У цьому відео пропоную розглянути вісім самих важливих речей, які потрібно знати, якщо ви інвестуєте чи плануєте інвестувати в золото. По-перше, чим є золото і чим воно не являється. Іноді золоту приписують властивості, яких воно не має. Наступне – це види золота. І, до речі, з появою блокчейн технологій цей перелік поповнився дуже зручними інструментами. Як інвестувати в золото і як можна спекулювати його ціною. А також блок про фізичне золото, який формат фізичного золота найбільш ефективний, де купити золото, як перевірити золото без використання дорогої експертизи та у домашніх умовах. І не менш важливе питання – як його зберігати. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор та автор каналу capitalizator ua. Одразу до справи. І почнемо із питання, чим золото є і чим воно не являється. Якщо ми говоримо про золото, то це не інструмент для того, щоб заробити. Якщо ми говоримо у загальному про довгострокове утримування, а не спекуляції, це інструмент для збереження цінності. Фактично золото – це засіб для страхування від глобальних ризиків типу колапсу, крупних криз і тому подібне. Зараз пропагується популярна думка, що біткоін замінить золото у цій сфері. Проте, як би я позитивно не ставився до біткоїна, він залежить від наявності електрики, комунікаційних мереж і обслуговування обладнання, що вже не буде можливим при серйозних потрясіннях. А по золоту відомо багато історичних фактів, як воно рятувало людей під час війн, голоду чи інших форс-мажорних ситуаціях. Люди, які мали золото, ювелірні вироби чи навіть столове срібло, майже завжди мали значно більше можливостей для виживання. Тобто золото – це в першу чергу захист від форс-мажору, а тільки на другому місці приріст капіталу. Справа у тому, що золото навіть не завжди переганяє інфляцію. Ось ви бачите динаміку ціни золота на момент запису. Золото знаходиться на історичних максимумах своєї вартості. І причому найбільше, що кидається в очі, тренд постійно тільки зростає. Але якщо ми зробимо поправку на інфляцію, тобто зменшення вартості долара, у якому вимірюється ціна золота, то картина вже не така оптимістична. Золото знаходиться не на максимумах. Більше того, якби ви купили золото у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, то навіть більше ніж за сорок років ви були б у мінусі. Але хоча б і тут є тренд на зростання вартості. Не такий значний, як без врахування інфляції, але є. Тобто, якщо ви хочете отримувати ріст капіталу від золота, то це точно не найкраще рішення. Хоча є варіанти покращення цієї динаміки росту вартості, але про це буде далі у відео. Наступне хибне бачення функції золота, що це актив, щоб заробляти на рецесії. Але і це не так. Золото не росте під час рецесії. Ось на графіку ви бачите ціну золота і нанесені періоди рецесії. Із графіку чітко видно, що немає прямої залежності ціни золота від рецесії, оскільки буває як ріст його вартості, так і падіння під час рецесії. Навіть якщо прибрати екстремуми і порахувати середнє значення зміни вартості золота під час рецесії, то ми отримаємо значення плюс чотири відсотки, а це значення лежить в рамках звичайної волатильності ціни золота. Тобто золото фактично живе власним життям і якоїсь прямої залежності від рецесії немає. Так, у середньому воно дає невеликий плюс порівняно із тим, як просідає фондовий ринок, але знову ж таки ми повертаємось до того, що золото просто зберігає цінність. А ще багато хто не враховує, що у золоті є інфляція.
Тобто його кількість не статична, а постійно зростає за рахунок видобутку. Щороку видобувається тисячі тонн золота. Хоча у цього процесу є ще й інша сторона – це вартість видобутку. І чим вища вартість видобутку, тим більше це буде штовхати ціну золота вверх. Переходимо до видів золота. Існує основних три види золота – це фізичне, паперове і золото на блокчейні. Фізичне золото, думаю, зрозуміло. Це те золото, що існує фізично, тобто безпосередньо сам метал. Якщо ви збираєтесь купувати золото як захисний актив, то фізичне золото – це виключно єдиний правильний варіант. У цьому випадку ви повністю володієте цінністю без посередника, тобто у вас відсутній ризик контрагента. Паперове золото – це різні і ті еф фонди, ф'ючерси, золоті сертифікати, депозити у золоті, ну і так далі. Цей інструмент зручний для спекулювання і середньострокових інвестицій. Причина – нульові затрати на утримання золота, низькі комісії за угоди, невелика різниця між цінами покупки і продажу, висока ліквідність і все ж таки досить висока безпека на середніх термінах утримання. І золото на блокчейні. Воно має схожі характеристики із паперовим, але також має ряд переваг. Взагалі про що мова? Золото на блокчейні чимось схоже на і ті еф-фонди. Певні організації мають на балансі фізичне золото, але на нього випускають не акції фонду, а токени. Ці токени забезпечені повністю золотом, а ці організації регулярно проходять аудит. Найбільш відомими такими токенами є Pax Gold, токен PAXG від компанії Paxos і Tether Gold, токен X O U T від компанії Tether. Це та компанія, що є емітентом токена ю ес ді ті. Такий варіант золота має усі характеристики паперового, але ще й деякі плюси. По-перше, умовна анонімність, ну, за потреби. Ви можете відкрити гаманець і купити ці токени за іншу крипту, ніхто не буде питати ваші документи, не потрібно проходити реєстрацію у брокерів чи на біржі та заповнювати десяток форм. Наступне – легкість транспортування будь-куди. Тут є схожість із паперовим золотом, але паперове може бути обмеженим нормами брокера, якимись санкціями, законодавством чи тому подібне. Також є доступ до активу двадцять чотири на сім і триста шістдесят п'ять днів на рік. Крипторинок працює цілодобово, продати і вивести гроші в готівку займає мінімум часу. І ще один плюс – це генерація додаткової вартості. Ваші токени можуть бути застейкані у веб три протоколах або навіть просто на біржі можна поставити у розділ із пасивним доходом та отримувати відсотки. Таким чином, залежно від вашої мети, ви відбираєте необхідний вид золота і так, щоб воно максимально ефективно відповідало вашим поставленим цілям. Щодо інвестування в золото, коли найкраще інвестувати в золото? Якщо ви розглядаєте золото саме як захисний інструмент, то час придбання фізичного золота не такий важливий, просто можна постійно підкуповувати його на визначений вами відсоток. Скільки золота має бути в портфелі? Ну, також залежить від вашої інвестиційної стратегії. Але, як на мене, ця цифра не повинна перевищити десять відсотків. Інакше ви будете втрачати на дохідності портфелю. Це, до речі, може бути не якийсь відсоток портфелю, але й навіть певна фіксована маса золота, наприклад, там десять чи сто унцій. І все ж таки, якщо хочеться взяти золото по хорошій ціні, то коли найкраще купувати?
Методик і систем аналізу є багато, але я надаю перевагу аналізу розумних грошей. Для довгострокових покупок можна використовувати екстремуми позицій хеджерів. Хеджери, якщо коротко, це учасники ринку, які працюють у реальному секторі, і через фінансові інструменти вони хеджують ризики росту чи падіння ціни. Їх ще називають комерційні трейдери. І по законодавству США вони повинні звітувати в комісію з торгівлі товарними ф'ючерсами про свої позиції, а цей узагальнений звіт уже є публічним. Я не буду детально зупинятися, щоб не витрачати ваш час, бо це не основна тема відео, але детально про аналіз із розумними грошима є у плейлисті «Розумні гроші» або у скороченій версії «Усе про активне інвестування». Посилання я залишу у кінцевих заставках. І так, найкращий час для покупки для довготермінового інвестування – це купувати, коли позиції хеджерів знаходяться на максимальних рівнях. Фактично, це мінімальні короткі позиції. Золото можна і середньостроково спекулювати, воно дуже гарно піддається прогнозуванню. Особисто я використовую для спекулювання такі інструменти, як індекс СОТ по золоту, це вже не прямі позиції хеджерів, а побудований індекс по максимумам і мінімумам за певний період. Використовую дані по угодам інсайдерів у компаніях, що займаються видобутком золота, срібла та міді. Це є одна група металів, вони корелюють між собою. А також беру до уваги сезонність. Це не вирішальний індикатор, він просто посилює чи послаблює прогноз. Як усе це разом працює, як я вже сказав, детально описано у плейлісті по розумним грошам. В будь-якому випадку я практикуючий інвестор, тому усі свої угоди ще до їх проведення я публікую у телеграм-каналі, включаючи аналітику і причини власних дій. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на телеграм-канал. Продовжуємо. Переходимо до практики роботи із фізичним золотом. Перше питання тут, у якій формі краще купувати, у злитках чи монетах? Я особисто надаю перевагу саме монетам. Причин декілька. По-перше, більш розвинутий вторинний ринок. Тобто монету можна продати швидше і з меншою втратою по ціні. Зі злитком важча ситуація. Щоб отримати більш-менш хорошу ціну продажу, скоріш за все, вам потрібно буде продати злиток у той же банк, де ви його купили. Причому пакування має бути непошкодженим і має бути присутній сертифікат. А в окремих випадках прийдеться ще й заплатити за експертизу. Наступне – це естетика і різноманіття. Доволі приємно час від часу переглядати власну колекцію. Додаткова колекційна вартість. Монети випускаються із певним тиражом, і з часом, крім вартості самого металу, росте і колекційна вартість. Причому це стосується не тільки колекційних монет, але й інвестиційних також. Тобто навіть інвестиційна це вже буде суттєва прибавка до зростання вартості. Проте це моє суб'єктивне бачення, бо злитки також мають свої переваги. Наприклад, інвестиції у золото в злитках можна почати із менших сум. На ринку є злитки вагою навіть по пів грама. У злитках золото майже завжди найвищої проби дев'ятсот дев'яносто дев'ять і дев'ять, тому вам потрібно визначити пріоритетні вимоги до золота, а відносно них уже вибирати формат самого золота. Наступне важливе питання – де купити золото? Варіантів є насправді дуже багато. Якщо ви плануєте інвестувати в українські золоті монети, то вам доступний первинний ринок монет. Купити їх можна у банків-партнерів ен бе у або саме простий варіант – це через офіційний інтернет-магазин ен бе у.
Там є розділ «Золоті монети», а далі як у звичайному магазині. Вибираєте монети, які вас цікавлять, оплачуєте карткою і монети доставляють поштою. Первинний ринок, як правило, є найдешевшим варіантом, але і з іншої сторони вибір монет може бути не таким великим, як на вторинному ринку. Щодо вторинного ринку, то існують спеціалізовані аукціони і маркетплейси, де можна придбати золоті монети чи злитки. Але тут уже потрібно вважати на те, щоб не попастися на шахраїв. Потрібно вже розбиратись в матеріалі, тобто це вже для більш обізнаних інвесторів у золото. Інший варіант – це спеціалізовані інтернет-магазини. В інтернет-магазинах, як правило, ціни трошки вищі, ніж на маркетплейсах, але це плата за те, що спеціалісти інтернет-магазину уже самі роблять експертизу продукції, і ви не попадете на підробку, ну, з великою ймовірністю. Проте серед інтернет-магазинів вибирайте такі, які давно працюють на ринку і вже здобули репутацію. До речі, замовляти монети можна також із закордонних монетних дворів. Досить багато з них доставляють продукцію в Україну. Також є і великі міжнародні інтернет-магазини із продукцією із золота, але в цьому випадку треба вважати на податки і мита. Якщо вартість, наприклад, монети перевищує сто п'ятдесят євро, то на вартість вище вам потрібно буде заплатити десять відсотків мита і П Д В у розмірі двадцять відсотків від суми перевищення плюс мита. Ну і до цього ще й потрібно оплатити послугу розмитнення. Тому потрібно рахувати, чи така покупка не вийде занадто дорого. Одне із основних питань – де зберігати золото? Тут я дам вам зворотню відповідь, де не варто зберігати. По-перше, я рахую поганим вибором зберігати золото у банківських комірках, бо в цьому випадку губиться вся суть його захисного механізму. Справа в тому, що при колапсах чи форс-мажорних подіях є велика ймовірність, що ви не зможете попасти в банк і не будете мати доступу до свого золота. Наступне, де я не рекомендую тримати золото, це вдома. На жаль, у мене є негативний досвід зберігання цінності вдома, тому для мене це табу. Але якщо у вас є якийсь суперсховок чи система безпеки, то, можливо, зберігати вдома буде робочим варіантом. В будь-якому випадку золото має зберігатися так, щоб воно відповідало трьом факторам. Було в максимальній безпеці, ви могли добратися до нього за відносно короткий час і в будь-який момент. Наступне питання, яке необхідно розкрити, як перевірити золото без дорогої експертизи та обладнання. Та перше, ніж перейти безпосередньо до перевірки, потрібно максимально усунути первинні ризики. Що я маю на увазі? Наприклад, купуючи золото на первинному ринку, перевіряти його немає потреби. Якщо ми говоримо про вторинний ринок, то працюючи із надійними інтернет-магазинами, також, в принципі, можна довіряти. Працюючи через маркетплейси, дивіться на рейтинг продавця. Це не гарантія, звичайно, але не думаю, що хтось буде ризикувати репутацією заради того, щоб один раз заробити. А ще у випадку монет, якщо ви хочете бути впевненим у тому, що монета справжня, купуйте монети у слабах. Якщо коротко, слаб – це така упаковка, що герметично запакована і всередині там знаходиться монета. Вони зроблені так, що замінити там монети без того, щоб пошкодити упаковку, неможливо. Слабуванням монет займаються спеціалізовані організації із високим рівнем довіри та власними експертами високого рівня. Причому монети перед тим, як заслабувати, перевіряють не менше, ніж два експерти. Таким чином, купуючи монету в слабі, ви маєте гарантію, що монета справжня.
Більше того, там оцінена ступінь якості монети, а по номеру слаба ви на спеціалізованому сайті можете перевірити монету, а також приблизно слідкувати за ринковою вартістю. А тепер до самої перевірки золота. Самий простий і безпечний метод – це перевірка водою по закону Архімеда. Спочатку монету зважте і запишіть вагу, а потім заберіть її з ваги і поставте посудину з водою і таруйте її, тобто виведіть позначку в нуль. Тепер треба золото опустити в воду, але так, щоб воно не торкалося дна і боків посудини. Для цього, наприклад, я звичайну нитку переплітаю навхрест, ставлю на неї монету, акуратно беру за краї і опускаю воду до повного занурення монети. Тепер вага буде показувати водотонажність, тобто масу витісненої води. А далі ділимо замірну масу монети на масу витісненої води і отримуємо фактичну густину металу. Завдяки тому, що у золота дуже висока густина, його легко відрізнити від інших металів. Схожими за густиною фактично є тільки платина і вольфрам, але вони сильно відрізняються від золота навіть на вигляд. Отож, чим ближчим буде отримане число до дев'ятнадцять цілих три десятих, це є густина золота, тим вищою є проба. З першого разу може бути важко, особливо опустити монету так, щоб вона не впала на дно, але із досвідом ви будете досить швидко все перевіряти. Є ще різні хімічні методи, наприклад, йодом, але я не рекомендую застосовувати такі методи, так як можна пошкодити золотий виріб, а це суттєво знизить його вартість. Взагалі у мене по золоту і суміжних темах є багато цікавої інформації, наприклад, детально про монети в слабах чи інвестиції у предмети колекціонування. Тому якщо вам цікавий такий напрям контенту, напишіть про це в коментарях. А також підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця і до зустрічі у наступному відео.